Всім привіт! По наявності великий вибір свіжопригнаних автомобілів RENAULT SCENIC. Автомобілі пригнані з Європи, розмитнені, поставлені на облік. Так, розпочнімо. Перший у нас 14 рік, 1,5 дизель, 141 пробігу. Автомобіль вже розмитнений, поставлений на облік, класна комплектація. Ціна 10 900 на легкосплавних дисках. Далі у нас також 14 рік, 1,5 дизель, також класна комплектація. Пробіг 235 тисяч кілометрів, 1,5 дизель, п'ятимісний, ціна 10 тисяч. Далі в нас іде RENAULT Grand SCENIC, 1,5 дизель, 14 рік, п'ятимісний, ціна 10 тисяч, 227 пробігу. І останній, це 12 рік, автомобіль тільки заїхав, розмитнився, готовий до реєстрації на облік. Завтра будемо ставити на реєстрацію. Пробіг даного автомобіля 187 тисяч кілометрів. Кого цікавить дані автомобілі, телефонуйте. Машини знаходяться в місто Vinnytsia. За деталями по телефону. Всім гарного дня та до побачення.